Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. І сьогодні готую вітамінний смузі. Ягоди, смородина та вишня, шпинат, горіхи, які попередньо були замочені у воді на дванадцять годин, гарбуз, лимон та часник. Дуже швидко готується, виходить смачно і корисно. Горіхи додаю в чашу блендера, часник, ягоди, вишня в мене без кісточок, ну, заморожена, бо зима. Якщо літо, то, звісно, свіжі ягоди. Далі лимон зі шкіркою, бо вона дуже тоненька і смачна, і корисна. Навіть кісточки я не прибираю з лимону. Так, гарбуз у мене дуже солодкий, тому цукру та меду я теж не додаю. Ну і ще ягоди, вони теж солодкі. Шпинат. Все ретельно вимито до, до того, до приготування. В першу чергу шпинат, бо він може бути, е, ну, пісок в ньому, в ньому може бути. Так, додаю. Краса. Ну, не рекомендують додавати зелені та червоні одночасно, бо буде не дуже смачний вигляд, але в моєму випадку я додала. Склянка води. Або більше, і, ну, відповідно, ми будемо дрібнити. Це зрозуміло. Ось такий колір вийшов. Не дуже, може, і смачний, але дуже корисний напій. Ну, такий <laughs> брудно-буряковий <laughs> трошки колір. Ну, тому що червоні та зелені продукти, вони дають такий колір. Але це ніяк не впливає на якість, смак напою. До склянки додаю. Корисний, смачний напій готовий.